Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Дуже маленьке, коротеньке відео зеленого ElWinn три ікс, бо приїхав покупець забирати, вже і так чекає, ми не встигали його зібрати, бо якраз проїздом проїжджав і вирішив сам забрати бусом. Дана модель іде трьох кіловатний, колір, як ви бачите, темно-зелений, насичений, якийсь перламутр. Ну, дуже красиво виглядає. трьох кіловатний, колесо йде заднє сімнадцятидюймове сто сорокової ширини, переднє колесо йде сімнадцятидюймове сто десятої ширини. В нього йдуть такі, бачите, ходові вогні класні. І ф-, е, ближнє дальнє світло, ну там воно дуже сильно я-, яскраво світить. Зараз просто день, не видно, почався маленький дощик, але воно дуже, там такі фонарі великі. Це просто вони здаються невеликими, насправді вони там дуже великі і яскраво світять. Так, по посадці. Давайте я сяду. Посадка, в принципі, в нього дуже зручна, майже як на зет тисяча ес ікс. Чуть-чуть нижчий він від Panigale. Це щось середнє між зет тисяча ес ікс і Panigale. Всі функції приблизно то саме. Тест-драйв ми вже покажемо вам, е, на синьому кольорі. Ми його зберемо, ми будемо ще ставити а бе еси на синій колір. Клієнт перезвонив, покупець, і сказав, щоб, е, хоче ще додатково а бе ес. Ну, колір зелений просто бомба. ElWinn три ікс. Бажаєте більше дізнатися про електромотоцикли, електроскутери, електротрактори? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати наступне відео. З вами був інтернет-магазин ElWinn крапка com крапка ua і Ігор. Дякую, до побачення.